Відеоурок створено за підтримки testik.com.ua. Допомога вчителям і вихователям. Якщо вам потрібно скласти чи оформити конспекти уроків занять, скласти та оформити виховні заходи, опис досвіду роботи, презентації до атестації, тематичні чи презентації, реферати, есе, курсові роботи, все це вам допоможуть зробити на сайті testik.com.ua.
Вітаю вас на каналі Топ Школа. Сьогодні з вами знову Олександр Борисович, і ми проведемо сьогодні з вами урок разом алгебра для 8 класу за новою темою множина та її елементи. І так, щодо нових термінів. І так, на основі поняття сукупності, які утворені з обмеженої кількості об'єктів, об'єднаних деякою спільною ознакою, виникло поняття множини. Про що йде мова? Якщо в мене є декілька сукупностей, які утворені з обмеженої кількості об'єктів, да, і ці об'єкти у мене об'єднані деякою спільною ознакою, то цю сукупність я називаю множиною. Наприклад, у мене є куб, у мене є циліндр, да, у мене є ще одна фігура, і всі ці три фігури я називаю геометричними фігурами. Ось у мене є сукупність, утворена обмеженою кількістю об'єктів, тут їх три об'єкти, да? І вони у мене спільна ознака — це геометричні фігури, множина геометричних фігур. Наприклад, тут приводжу, да, до вашого відома. Наприклад, косинець, да, олівець, там циркуль, не просто циркуль. Це у нас що? Геометрія, це те, чим ми користуємося на уроках геометрії, да, те, що дозволяє нам креслити, ми малюємо. Ну, то множина. Зараз будемо говорити далі. Є дуже багато множин, ви в житті з ними зустрічалися. От дивіться, об'єкти, з яких складається множина, є елементами множини. Множина однозначно визначається її елементами. Наприклад, у нас є множина міст. Да, в Україні є багато міст, кожне з них має назву, і ця сукупність міст, ми їх знаємо. Да? Кожен відрізняється назвою, але є у їх багато, і це складають вони множину. У містах є теж множина вулиць, є множина будинків, множина квартир, множина фірм, множина транспорту. От, вони об'єднуються між собою за спільними ознаками і являють собою певну множину. От таким чином. Але нас не будуть цікавити вулиці, нас не будуть цікавити автомобілі, нас будуть цікавити математичні об'єкти, які ми будемо між собою збирати за якимись ознаками і будемо називати їх множиною. І кожна множина буде мати назву. Позначення множин.
Для позначення множин використовують великі латинські літери А, Б, С, Д, Е і так далі. Тобто, якщо я бачу велику латинську літеру, я буду розуміти, що мова йде про множину. Якщо бачу маленьку літеру, то я буду розуміти, що це є елемент множини даної. Використовують маленькі літери, ось А, Б, С, Д, Е і так далі. Ще раз акцентую увагу. Якщо я говорю про множину, я пишу велику латинську літеру. Якщо я говорю про елементи цієї множини, я пишу маленьку латинську літеру. Наприклад, елемент А належить множині А. От. У нас А маленьке – це елемент множини. Ось такий значок, схожий на літеру Е, да, позначає, що належить. І велика літера А, як я вже говорив, це в нас множина. Тобто читається, елемент А належить множині А. Далі Б, закреслений такий значок, да, ось читається, що елемент Б не належить множині А. В першому випадку належить, у другому не належить. Маленькими літерами елементи множини, великими літерами назва множини. Види множин, які бувають. Множина, яка має тільки один елемент, називається одноелементною. Один елемент, одноелементна, запам'ятати не складно. Множина, яка не містить жодного елемента, називається пустою множиною і позначається 0, такий закреслений 0, щоб відрізняти звичайний 0 від множини. Зрозуміло, якщо мова йде про пусту множину, я пишу 0 і таким чином його перекреслюю. Не було би креслення, якби ми зрозуміли, що це множина. Продовжимо. Якщо множина містить скінченну кількість елементів, то її називають скінченною. Про що йде мова? Якщо в мене є певна кількість елементів 5, 10, 20, 10 тисяч, 15 тисяч, але ця кількість скінченна, тобто її можна порахувати до кінця, то така множина називається скінченною. Якщо в ній нескінченно багато елементів, то вона називається, звісно, нескінченною. Тобто, якщо я можу порахувати кількість елементів, то це в мене скінченна множина. Якщо я не можу порахувати через велику кількість, це нескінченно. Все дуже просто. Далі, що у нас є? Дві множини А і Б називаються рівними, якщо вони складаються з одних і тих самих елементів. Ще раз, є дві множини називаються рівними, якщо вони складаються з одних і тих самих елементів. Звертаю на вашу увагу. Тобто кожен елемент множини А належить множині Б. І навпаки, кожний елемент множини Б належить множині А. Ось таким чином. Тоді ми говоримо, що ці дві множини рівні.
Множина натуральних чисел відома вам з перших класів. Натуральне число називають таке число, яке можна рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Те число, яке утворюється при лічбі. Та натуральні числа ви знаєте, ви з ними працювали, неодноразово працювали. І ось ці числа, які утворюються при лічбі, да, у них є спільна ознака, їх багато, називаються множиною натуральних чисел. Записується великою літерою N, я казав, що множина пишеться великою латинською літерою. І множина n натуральних чисел – це нескінченна множина, до якої належить число 1 і всі наступні числа, кожне з яких на одиницю більше від попереднього. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і так далі. Ця множина у нас скінченна чи нескінченна? Це нескінченна множина, бо немає там останнього елемента. Я скажу 10 тисяч, а потім буде 10 тисяч 1, я скажу мільйон, мільйон 1, мільярд, мільярд 1. Тобто, яке б ви число не назвали, все одно є в цій множині число на одиницю більше. Порахувати не можна, вона нескінченна множина. Ось таким чином. Далі. Наступна множина – це множина цілих чисел. Теж вам знайомі цілі числа, ви теж з ними працювали. Значить, що таке ціле число? Це натуральні числа, які утворюються при лічбі, протилежні їм, тобто мінус 1, мінус 2, мінус 3, та від'ємні числа. Ось, і число 0. Це є цілими числами. У них є ознака. Воно це натуральне, протилежне їм число. От є така сукупність елементів. Якщо є сукупність елементів, вони об'єднані ознакою, то це у нас множина. Множина цілих чисел позначається великою літерою Z. Це нескінченна множина, до якої належить число 0, множина натуральних чисел і всі числа протилежні натуральним. Тобто мінус 5, мінус 3, мінус 1, 0, 2, 5, 8, 10 – це все елементи множини цілих чисел. Далі, раціональні, теж вам відомі. Ось це раціональні числа, які можна представити у вигляді дробу. Можна звичайного, да, десяткового, де m ціле число і n натуральне число. Це називається раціональні числа, ви теж з ними зустрічалися. Ось, і множина Q позначається раціональних чисел. Це нескінченна множина, до якої належать усі числа, які можна записати у вигляді відношення цілого числа до натурального. Звертаю вашу увагу, що множина Q включає в себе і множину і цілих чисел, і множину натуральних чисел. А взагалі, якщо розібратися, то множина натуральних чисел, можна сказати, вона найменша. Далі можна сказати, що множина цілих чисел вона більша, вона включає в себе натуральні, протилежні її число 0. Раціональні вона включає в себе і натуральні, і цілі числа, ще й дробові. Тобто вона ще більша множина. Ось таким чином. Зрозуміло? Тепер рухаємося далі. Зверніть увагу, що будь-яке раціональне число можна представити у вигляді або скінченного десяткового дробу, да, там 3,25 або 1,4, або нескінченного періодичного десяткового дробу. Наприклад, коли ми одиницю ділимо на 3, да, і у нас виходить 0,33333333, і там в періоді немає кінця. Тобто будь-яке раціональне число можна представити або у вигляді скінченного десяткового дробу, або нескінченного періодичного десяткового дробу. Навіть число 20 2,0. Множина ірраціональних чисел може бути вам незнайома, але ми все одне про неї скажемо. Ірраціональними називаються числа, які не можна представити у вигляді дробу m поділено на n, де m ціле число і n натуральне число. Звертаю вашу увагу, раціональні числа можна представити у вигляді такого дробу, ірраціональні не можна представити. Ми далі будемо з вами працювати, не на сьогоднішньому уроці взагалі, і ви зрозумієте, що це за числа. А поки ми що будемо говорити? Множина ірраціональних чисел – це нескінченна множина, до якої належать усі числа, які не можна записати у вигляді відношення цілого числа до натурального числа. Множина дійсних чисел. Дійсними є числа раціональні і ірраціональні. Тобто до дійсних чисел входять раціональні, якщо входять раціональні, то входять у нас і входять і натуральні числа, і дійсні числа, і додатні, від'ємні число нуль. Тобто дійсні числа у нас включають в себе всі числа, які ми на сьогоднішній день з вами знали. Позначається R великою. Множина R дійсних чисел – це нескінченна множина, до якої належать усі раціональні та ірраціональні числа. Вона теж є нескінченною, тому що в неї немає кінця. Ви назвете 1 300 000, так? А наступне число буде 1 300 000. І так, значить, сказали про це. Давайте з'ясуємо способи задання множин, які існують. Перше, це переліком усіх елементів. Ось у мене, наприклад, є множина, яка складається з трьох чисел. Мінус 1, 0 і 1. Ну, ось така маленька в мене множина. Три елементи. Вона скінченна, можна порахувати. Раз, два, три. Перший елемент, другий елемент, третій елемент.
Або характеристичною властивістю множини, тобто властивістю, яка притаманна всім елементам даної множини тільки їм. Наприклад, звертаю вашу увагу на запис, що в нас елемент x, да, за яким правилом знаходиться x помножено в дужках x в квадраті відняти x дорівнює 0. Давайте подивимося, за якої умови буде виконуватися дана рівність. Ну, по-перше, 0 буде тільки тоді, коли один з множників дорівнює 0. Тобто, або цей множник дорівнює 0, або тут в дужках дорівнює 0. Ну, якщо тут де 0, то x 0, да? А тут які у нас випадки можуть бути? Мінус 1, 1. Да? 1 в квадраті це буде 1, і відняти 1, це буде 0, тобто у нас і буде такі елементи. Тут або 0, або тут одиничка, да, і таким чином ми вказуємо, які елементи входять. Далі, давайте дамо з вами відповіді на такі запитання. Як називають множину вовків, які підкоряються одному ватажку? Тобто у вас є сукупність елементів вовки, та, вони об'єднані між собою, вони мають певну назву, і як вони називаються? Ну, вони називаються зграя, да? Не А, Б, С, а латинськими. Латинськими ми казали тільки в математиці, а тут назва множини зграя. От ще запитання. А як називають множину учнів, які працюють в одному кабінеті? Ну, теж ви об'єднані ознаками, ви приходите в один час, у вас майже однакового віку, да? Ось, ви об'єднані. Як називається? Правильно, клас. А назвіть яку-небудь множину запорізьких козаків, коли вони об'єднувалися між собою. Да? І як вони називалися? Є назви Курінь, Сотня, Запорізька Січ. От, таким чином назви оцих множин. Далі. Чи входить число до множини? Ну от, чи 5, невідомо, входить до n. А що у нас таке n? Давайте з вами згадувати. N natural, да? Натуральні числа. Тобто я можу тоді сказати, що в мене 5 входить до множини натуральних чисел. Чудово, я собі записав 5 входить до множини натуральних чисел. Далі 0 до множини натуральних чисел. Згадуємо, натуральні числа – це при лічбі, починаючи з одиниці. Тому 0 не входить в множину натуральних чисел. Зрозуміло? Наступне мінус 5 до Q. Q – це у нас раціональні числа. Значить, а раціональні числа – це також і від'ємні. Тому я можу сказати, що мінус 5 належить до множини раціональних чисел. Все чудово. Далі, мінус 0,5 до z. Що таке z? Z – це цілі числа. Від'ємні, додатні, 0. Да? Тому я бачу, що у мене це не ціле число. Я можу сказати, що 0,5 не входить до множини цілих чисел.
Далі 3,14 відноситься до множини раціональних чисел. Раціональні числа, я казав, це у нас і додатні, і від'ємні числа, да? І дробові числа. Чи відноситься π? Не 3,4, а π. Ось, бачите, таким чином до Q. А π ми не можемо представити дробом, да? <laughs> Це π, ось у нас позначка така, воно не відноситься у нас до раціональних чисел, до множини. Далі, давайте запишемо множину коренів рівняння. У нас є рівняння х помножити в дужках х відняти 1 дорівнює 0. Які тут будуть корені? Ну, у нас є множення, значить один з множників повинен дорівнювати 0, або перший множник дорівнює 0, або ось тут другий множник дорівнює 0. А за якої умови, коли х дорівнює 1? 1 відняти 1 буде 0. Тобто множина коренів цього рівняння складається з двох елементів. В даному випадку х відняти 2 помножити на х в квадраті відняти 4 дорівнює 0. Ну, тут теж два множники, мінус 2 та 2. Вставляю двієчку, да, тут буде у нас 0, і тут буде 0. Можна взяти мінус 2, мінус 2 в квадраті 4, мінус 4, 0. Теж множина складається з двох елементів. Х дорівнює 2, таке рівняння. Скільки тут коренів? Тільки один, х дорівнює 2, все, більше тут ніяких коренів немає. Далі, давайте задамо переліком елементів множину. Є у мене множина А, значить елементи х повинні відноситись до натуральних, звертаю вашу увагу, і задаються вони ось в такому вигляді. Х в квадраті мінус 1 дорівнює 0. Давайте подумаємо, якщо це в мене натуральні числа, то це обов'язково 1, 2, 3, 4, 5, але тут є обмеження, він повинен відповідати цієї умові. А яка умова тут? Тільки одиниця. 1 в квадраті відняти 1 дорівнює 0. Тому тут один елемент множини тільки є. Він дорівнює одиниці. Все. Множина B <clears throat> складається з елементів, які відносяться до множини цілих чисел. Бачите, Z. І задовольняти умові, що х повинен бути менше 3. Давайте згадаємо, цілі числа це у нас можуть бути мінус 5, мінус 10, 0, 1, 2, 3. Але в нас є модуль. Значить, за яких умов тут буде модуль менше 3? Якщо буде мінус 3, не буде менше, бо буде 3, а 3 дорівнює 3. Значить, мінус 2, модуль мінус 2 це 2. Модуль мінус 1 це 1, виконується умова. Чому я беру тільки цілі числа? Бо ось у нас сказано ціла.
Множина цілих чисел. У нас не сказано раціональних чи дійсних. Тоді ми брали дробові. А тут цілі. Значить, мінус 2, мінус 1, 0 підходить. Одиниця підходить, двійка підходить. Трійка не підходить, бо вже дорівнює. Ось, будь ласка, у нас множина складається з 5 елементів. Множина відповідей, да, для даної множини B. В першому випадку був один елемент множини, тут 5. Давайте порівняємо множини, чи однакові вони. Множина А складається з елементів 1, 2, і множина Б складається з елементів 2 і 1. Чи однакові вони? Ну так, да, у нас є <laughs> однакова кількість елементів, не тільки однакова, але ці елементи однакові. Тут 1, тут 2, тут 2, тут 1. А далі у нас множина А 0, 1, множина Б теж 1, 0. Тут у нас ні. Ну, відпочинок, значить, я зараз вам пропоную послухати приємну музику під чудову фотографію одного з українських міст. І так, давайте трошки відпочинемо.
І так, трішечки відпочили, помилувалися гарним краєвидом. А тепер нас чекають тести.
Тести не складні, але дозволяють учням краще підготуватися і зрозуміти систему ЗНО, яка їх буде чекати після 9 класу чи 11, якщо вони продовжать навчання в старшій школі. Так, що у нас є? Тема множина та її елементи. 24 питання, 15 хвилин. Клас тест і алгебра, 8 клас. Учні вписують своє ім'я. Ну, сьогодні я буду учнем. І так, починаємо тестування. Ну і перше запитання. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Тобто у мене переплутано місцями, я повинен відновити. Так, множина – це сукупність, яка утворена з обмеженої кількості об'єктів, що об'єднані деякою спільною ознакою. Відновив, що приймаю відповідь. Це як знову відновити, да, встановити в правильному порядку. От. Для позначення множин використовують маленькі латинські літери, великі латинські. А ну, згадуйте, я сьогодні пояснював. Маленькі чи великі? Великі, правильно. Дивіться, тут можна тільки один варіант, як і на ЗНО. Прийняти. Для позначення елементів множин використовують маленькі латинські літери чи великі. Га? Які? Маленькі, правильно, приймаю відповідь. Вкажіть всі множини. S велика, F велика, D маленька, А маленька. Яке? S, F. Бачите, квадратик вказує, що декілька варіантів відповіді. На ЗНО також буде. Може бути два варіанти, три, а можуть бути всі чотири.
Вкажіть елементи множини. R маленьке, T маленьке, C велике, B велике. R, так, T, так. Приймаємо відповідь. Яким символом позначають, що елемент належить множині? Так, перший символ, другий символ, третій символ чи четвертий. Як позначають, що належить? Правильно, третій. Приймаємо відповідь. А яким символом позначають, що елемент не належить множині? Перший, другий, третій чи четвертий символ. Уважно продивляйтеся всі варіанти відповіді, не спішіть, бо може бути декілька, можете помилитися. Уважно подивилися, потім спокійно відповідайте. Тим паче, що у нас часу 13 хвилин, ще залишилось майже і тільки 17 запитань. 7 ми вже відповіли, так? Множина, яка має тільки один елемент, називається нескінченною, пустою, одноелементною, скінченною. Якою? Одноелементною. Правильно. Приймаю відповідь. Множина, яка не містить жодного елемента, називається пустою, скінченною, нескінченною, одноелементною. Пустою, правильно. Якщо множина містить скінченну кількість елементів, то її називають скінченною, пустою, одноелементною, нескінченною. Правильно, скінченною. Якщо множина містить нескінченно багато елементів, то її називають пустою, нескінченною, одноелементною, скінченною. Ну, бачите, з самого визначення можна знайти відповідь. Яким символом позначають пусту множину? Першим, другим, третім чи четвертим. Пуста множина. Правильно, другим таким. Дві множини А і Б називають рівними, якщо вони що? Мають однакову кількість елементів, називаються однаково і складаються з одних і тих самих елементів. Що там у нас було? Яке визначення? Правильно, складаються з одних і тих самих елементів. Приймаємо відповідь. Натуральними називають числа, якими можна що? Рахувати, читати, додавати, писати. Ну, натуральні то рахувати. Да. Приймаємо відповідь. Далі, вкажіть натуральні числа. Ну, згадуємо натуральні, натуральні, 512 натуральне число. Так, мінус 2. Ні. 124. Так, 0. Ні. Прийняти відповідь. Множина натуральних чисел позначається P, M, N, R. Як натуральні числа позначаються? Правильно, N. До цілих чисел відносять десяткові дроби? Ні. Звичайні дроби? Ні. Числа протилежні натуральним? Так. Число 0? Так. Натуральні числа? Так. Ось у нас три варіанти відповіді. Приймаємо. Вкажіть ці цілі числа. 0. Ціле число? Так. 8,6? Ні. 3? Так. Мінус 2? Так, 2 це ціле число.
Так, далі. Множина цілих чисел позначається Z, C, C, S. От яким чином? Я хочу сказати, що цілих чисел, наприклад, DC. Я зроблю спеціально одну помилку, я потім покажу навіщо. Насправді я знаю, що множина цілих чисел це Z. Але я хочу дещо показати. Раціональне число можна представити в чого? У вигляді дробу, у вигляді натурального числа, у вигляді цілого числа. У вигляді дробу, так? Раціональне число ми з вами говорили. Множина раціональних чисел позначається RQP. Раціональних. Q позначається. Вкажіть раціональні числа. 2. Так. Мінус 12. Так. 0. Так. Мінус 7,5. Так. 3,7. Теж так. Зверніть увагу, тут ці варіанти відповіді можуть бути правильними. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Так, множина ірраціональних чисел. Так. Які йде цілого натурального до натурального числа. Так, це нескінченна множина, до якої належать усі числа, які не можна записати у вигляді відношення цілого числа до натурального. Все, приймати відповідь. І останнє запитання 4,24. Для виконання тесту залишилося ще 9 хвилин. Встановіть послідовність множин від найменшої до найбільшої. Я вам казав, найменша це у нас множина натуральних чисел, потім цілих чисел, бачите, від найменшої до найбільшої, потім раціональне і потім дійсних. Ага, дійсних у нас іде нижче, а раціональних ось тут. Приймаю відповідь. У нас 10 балів і у нас 23 правильних відповіді з 24. У нас оцінка відмінно. Переглянемо звіт. Що у нас в звіті? Тест, тема, хто проходив, коли проходив, тривалість, скільки задано запитань, правильних відповідей, скільки, оцінка яка і відмінно. І звертаю вашу увагу, бачите, я зробив помилку. Навіщо? Щоб показати. У звіт виводиться питання, де ви помилилися. Помилилися. Якщо у вас була помилка, ви побачите.
Так, якщо тобі сподобалося відео, обов'язково тисни множину вподобайку, тобі не складно, мені дуже приємно. Також розповідай про відеоурок та канал своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Обов'язково підписуйся на канал, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Ставай спонсором каналу, кнопка «Спонсорувати» є під кожним відео. Спонсори отримують свої бонуси, які дізнаєшся детально, коли натиснеш на цю кнопочку. Приєднуйтесь, є сайт школа.топ, зібрані всі відеоуроки, є сторінка моя у Facebook. Допомагаємо у Viber у спільноті один одному з домашнім завданням.
В Instagram фоточки, у TikTok коротеньке відео теорія за одну хвилину. Всі посилання шукаємо де? Правильно, в описі під відео. Ну, а в мене на сьогодні майже все. Дякую, що додивилися до кінця. Три випадкові коментарі. Ви теж можете їх залишати під цим відео. Я їх використаю надалі. І бонусне завдання для тих, хто додивився до кінця. Напишіть великими літерами слово «перемога». І я знатиму, що ви додивились відео до кінця, і з задоволенням натисну вам за це вподобаєчку. Ну а в мене на сьогодні все. Ще раз дякую за увагу. На все добре і до побачення.